Великдень 20 квітня подарує велике багатство цим знакам зодіака. Великдень – це не просто свято. Це момент, коли тонкі грані між світами стираються, і ті, хто готовий, отримують більше, ніж просто благословення. У неділю 20 квітня відкривається древній енергетичний потік, і саме він принесе велике багатство кільком знакам зодіаку. Це не випадковість, це сила, що спала і тепер пробуджується. П'ятеро обраних знаків отримають шанс, який змінює не тільки фінансову реальність, а й саму суть їхнього шляху. Ти маєш почути це. Можливо, серед цих знаків ти. Можливо, твоя доля вже стоїть біля дверей і чекає лише твоєї уваги, щоб увійти. Залишайся до кінця цього відео, і ти дізнаєшся, кого торкнеться пасхальне багатство. Не забувай ділитися з друзями. А якщо ти хочеш і далі бачити приховані вказівки долі, розкривати містичні знаки і готуватись до змін заздалегідь, підпишись на канал просто зараз. Підтримуй україномовний YouTube, бо істина з'являється лише тим, хто готовий її почути. Перший знак – Козеріг. Коли перші великодні промені торкнуться землі 20 квітня, для Козерога відкриється те, що довгий час здавалося заблокованим. Двері, які не піддавалися ні силі, ні терпінню, раптом самі почнуть прочинятись. Представник цього знака відчує, як простір змінюється. Там, де раніше був глухий кут, з'явиться новий коридор. Він не з тих, хто чекає дива, він працює заради нього. Але саме цього разу диво прийде першим. У руках Козерога ключ, а Великдень стане замком, що піддасться лише йому. Багатство, яке отримає Козеріг, не впаде з неба. Воно вийде з глибини часу. З давніх проєктів, за які він вже майже втратив надію, з домовленостей, які здавалися забутими, і навіть з тиші, у якій визрівають найміцніші рішення. В цей день почне звучати ім'я Козерога в тих колах, де приймаються доленосні рішення. Його згадають, про нього заговорять, до нього звернуться. І коли зателефонує людина, яку він не чув багато років, це буде не просто розмова, це буде вхід у нову фінансову реальність. Сили Великодня проявляться в його здатності тримати фокус. Він побачить можливості там, де інші бачать тіні. Він відчує, що вже нічого не потрібно доводити, тільки діяти. Гроші прийдуть через репутацію, через досвід, через відчуття стабільності, яке він несе у кожен проєкт. Але цього разу це будуть не просто прибутки, це будуть суми, що змусять переглянути сам масштаб мрій. Він отримає шанс інвестувати, масштабуватись, зробити те, що раніше здавалось надто дорогим. Його робота отримає відгук не аплодисментами, а контрактами, переведенням коштів, запрошеннями до вищих кіл. І що найцікавіше, багатство Козерога проявиться ще й у внутрішній свободі. Він нарешті скине з себе старі обмеження. Тягар відповідальності зміниться на відчуття влади. У Великдень він згадає, хто він є насправді. Не солдат системи, а архітектор власної імперії.
Другий знак – Водолій. Для Водолія Великдень стане днем, коли слова, колись вимовлені у порожнечу, почнуть набувати форми. Його ідеї, які роками здавалися надто революційними, раптом знайдуть відгук. Люди, що вважали його мрійником, побачать у ньому провидця. Все, що народжувалося у його уяві, почне втілюватись у матеріальне. І саме 20 квітня енергія пробудження почне пульсувати в його полі. Його мрії – це не просто бачення, це код майбутнього. І тепер Всесвіт визнає, настав час їх реалізувати. Багатство для Водолія прийде звідти, звідки він найменше очікує. Через співпрацю з іноземцями, через технології, які тільки набирають обертів, через команди, які шукають нестандартне мислення. Його ідеї почнуть купувати, його слова цитувати, його пропозиції реалізовувати. Усе, що раніше було занадто дивним, стане трендом. Він більше не буде йти попереду часу. Час нарешті наздожене його. Енергетика Великодня увійде в його життя як осяяння. Він може прокинутись вранці 20 квітня з ідеєю, яка змінить його бізнес. Він може отримати лист, який відкриє шлях до грантів, до нових платформ, до інвесторів. Його ім'я можуть згадати в аналітичному звіті, в ефірі, у соцмережах, і це стане імпульсом до стрімкого росту. Але важливо не сумніватися, не знецінювати себе. Цього разу світ готовий. І Водолій повинен бути готовим теж. Його багатство – це не просто гроші, це відкриті двері, це проєкти, де він зможе бути собою, це команда, яка вірить у нього, це життя, де він не пригнічує свою геніальність. У Великдень він отримає підтвердження, усе, що він робив, немарно. Його шлях справжній. І тепер настав час не просто йти ним, а вести за собою інших. Третій знак – Телець. Коли весняне сонце Великодня пройде крізь тіло Тельця, його з'єднання з енергіями землі стане абсолютним. Усе, що він відчував підсвідомо, тепер проявиться на фізичному рівні. Його праця, терпіння, любов до стабільності, до краси, до комфорту тепер стануть магнітом для благ. Гроші, які довго не приходили, тепер почнуть текти, як річка після дощу. Повільно, спокійно, але невпинно. Його реальність почне наповнюватись речами, про які він давно мріяв, але відкладав на потім. Телець – той, хто вміє чекати, але зараз більше чекати не треба. Великдень відкриє його ім'я у просторі щедрості. Йому почнуть дзвонити з пропозиціями, від яких неможливо відмовитися. Його робота отримає високу оцінку, його майно зросте в ціні, його витонченість стане джерелом прибутку. Навіть його стиль життя почне приносити прибуток. Естетика, кулінарія, дизайн, сільське господарство та й нерухомість – все це стане ґрунтом, з якого виростуть золоті плоди. Великдень принесе тельцю внутрішню ясність. Усе, що він має, вже достатньо для багатства.
Не потрібно шукати зовні, потрібно поглянути всередину і активувати ресурс. Він відчує нову впевненість у власних рішеннях. В його житті з'явиться новий рівень, фінансовий, але водночас духовний. Він навчиться не просто заробляти, а отримувати з задоволенням. І це стане переломним моментом. Після 20 квітня його дім наповниться новими вібраціями. В повітрі буде запах успіху, у голосі глибина поваги до себе, в руках нові можливості. Його стійкість, його вміння бути на землі, саме вони дадуть йому змогу утримати всі дари, які принесе Великдень. І вже зовсім скоро всі побачать, як телець не просто збагачується, він розквітає. Четвертий знак Діва. Пасха 20 квітня принесе із собою не лише тепло, світло й оновлення. Разом із нею відкриється потужний грошовий канал, спрямований точно в бік представника цього знака. Енергія дня пронизує простір особливими вібраціями достатку, які наче вшиваються в тканину реальності. Гроші починають рухатися туди, де панує внутрішній порядок, чіткість дій і здатність бачити те, що інші ігнорують. І саме ці якості зараз стають магнітом для великих фінансових змін. Пасхальне відлуння активує приховані резерви. Старі справи, що здавались закритими, несподівано принесуть прибуток. Контракти, відкладені на потім, раптом почнуть діяти. Хтось запропонує щось, від чого неможливо буде відмовитись. Вигідне, стабільне, з перспективою постійного зростання. Цей день ніби запускає нову епоху, де гроші вже не доведеться заробляти з надзусиллям. Вони самі почнуть текти в руки, бо настав час, коли за терпіння прийшла винагорода. Особливо відчутною буде сила пасхального енергетичного вікна у сфері роботи і відповідальності. Представник знака може отримати важливу пропозицію, нову посаду або проєкт, здатний приносити прибуток ще довго після його завершення. А може, прийде натхнення на власну справу, яка раніше здавалась надто ризикованою. Тепер усе змінюється. Змінюється не зовні, а всередині. І цей внутрішній поворот і є ключем до щастя. Цього дня буде відчуття, що життя нарешті почало дякувати за зусилля, які довгий час залишались непоміченими. Люди, що колись не бачили потенціалу, тепер побачать. Слова, що не спрацьовували, раптом матимуть силу. І навіть прості справи, як звичні покупки чи випадкова розмова, можуть вивести на джерело прибутку. Все буде мати значення. Пасха не дарма приходить у цей момент. Вона як код активації, і як тільки вона настає, відкривається фінансова артерія, якою починає текти достаток. Найцікавіше не в сумі, яка прийде першою, а в тому, як швидко почне змінюватись відчуття себе. Зникне страх втрати, піде невпевненість, а натомість прийде спокій, тепер усе під контролем, тепер усе працює, і все, що потрібно, вже поруч. Пасха принесе те, що неможливо купити, глибоку внутрішню впевненість у власному шляху, а разом з нею і великі гроші.
П'ятий знак Лев. Енергія Великодня 20 квітня розкриє перед представником цього знака не просто новий шлях, вона принесе можливість отримати багатство, на яке довго не наважувався навіть мріяти. Це буде не гучний сюрприз, не виграш у лотерею, а глибока, потужна трансформація фінансового простору. Пасхальне світло пройде крізь усі перешкоди і почне витягувати на поверхню ті ресурси, що давно чекали свого часу. І саме тепер настав цей час. Цього дня розгорнеться картина подій, де кожен елемент як частинка великого фінансового пазлу. Хтось поверне борг, про який вже забули, хтось запропонує інвестицію, а можливо, несподівано з'явиться шанс реалізувати ідею, яка довгий час лежала в шухляді. Все, що здавалося застиглим, оживе. Пасха надає сміливість діяти, бачити ширше і брати те, що давно чекає саме на цього представника. Тепер не потрібно нічого доводити, тепер потрібно приймати. Головна зміна внутрішня. Більше не буде сумнівів, більше не буде запитань, а раптом не вийде. Все буде зрозуміло, чітко, влучно. Представник знака віб'є точку, з якої можна почати рух вгору. Це може бути кар'єрний прорив, нове джерело доходу, запуск власного бренду або несподівана колаборація. Пасха відкриває двері, які до цього здавались зачиненими. Але тепер вони широко розчинені. Навіть якщо спершу день здаватиметься звичайним, вже ближче до вечора з'явиться знак. Це може бути повідомлення, випадкова зустріч, бажання змінити напрям або діяти інакше. Інтуїція підкаже: не зволікай. У цьому моменті й буде початок фінансового зростання. Пасхальна енергія не тільки дає багатство, вона дає силу впевнено керувати ним, розуміючи, що кожна монета, кожен ресурс – це віддзеркалення внутрішнього стану. Гроші почнуть приходити з різних боків – через людей, через нові проєкти, через репутацію. І саме зараз ця репутація почне працювати наповну. З'являться ті, хто захоче співпрацювати, ті, хто довіриться, і ті, хто відкриє великі фінансові можливості. Цей період не тимчасовий феєрверк, це точка зростання. І саме Пасха її запустить. Істинне щастя прийде не тільки в грошах, а в відчутті, що життя почало відповідати, що зусилля були побачені, що більше не треба боротись за місце під сонцем, бо це сонце тепер світить саме на нього. Великдень подарує велич, справжню, гідну фінансову.